Ruger Mini чотирнадцять була однією із перших напівавтоматичних гвинтівок калібру два два три або ж п'ять п'ятдесят шість, запропонованих на ринку. Вона була представлена після ар п'ятнадцять, але все ж таки була однією із перших платформ, що не належала до ар п'ятнадцять. Гвинтівка Ruger Mini чотирнадцять є гібридом культової гвинтівки ем чотирнадцять, заснованої на гвинтівці ем один Garand і гвинтівці ар п'ятнадцять. І вона використовує найкраще з обох платформ, що робить її вічною класикою. Можливо, найбільшим фактором, що мотивує покупців Ruger Mini чотирнадцять, є той простий факт, що це не ар п'ятнадцять. І хоча тактичні або чорні гвинтівки мають своє місце і, безумовно, користуються великою кількістю шанувальників, особливо зараз, вони зроблені не для всіх. Гвинтівки ж традиційного стилю, як і раніше, дуже популярні. І для багатьох стрільців класичний дизайн, такий як у Mini чотирнадцять, підтримує перевірені часом збройові традиції. І сьогодні ми поговоримо саме про цю сучасну гвинтівку в класичному стилі. Тому заварте чай або каву, беріть щось смачне та вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі ProStvol. Отже, гвинтівка Ruger Mini чотирнадцять. І перш ніж ми перейдемо до нашого огляду, торкнімося трохи історії. Ruger Mini чотирнадцять була розроблена Білом Ругером і Джеймсом Салліваном приблизно в кінці шістдесятих років і вперше була представлена в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році як одна з перших напівавтоматичних гвинтівок калібру два два три п'ять п'ятдесят шість відразу після ар п'ятнадцять. Можна сказати, що це була по суті розбавлена версія п'ять п'ятдесят шість напівавтоматичної бойової гвинтівки ем чотирнадцять під патрон калібру сім шістдесят два. Спочатку призначена як для військової, так і спортивної стрільби, Ruger Mini чотирнадцять в основному призначався для виконання деяких військових контрактів. Ругер і Салліван помітили, що спочатку з ар п'ятнадцять були деякі проблеми, і це дало Mini чотирнадцять можливість наблизитись до військових стандартів. І єдина причина, чому Ruger Mini чотирнадцять ніколи не злітав настільки, наскільки міг, проста – це ар п'ятнадцять. За минулі роки Mini чотирнадцять перетворилася на більш індивідуалізовану легку гвинтівку із сучасною ергономікою та, що найбільш важливо, покращеною загальною надійністю та точністю. Це нові моделі, такі як Ruger Mini чотирнадцять Range та Ruger Mini чотирнадцять Tactical, які мають безліч варіацій з різною ємністю, довжиною ствола та деталями зі сталі або сплавів. І що найцікавіше, що Mini чотирнадцять офіційно прийнято на озброєння деяких країн, а також деяких місцевих правоохоронних органів у США. Вони бюджетні і доступніші. Їх також вважали менш мілітаристськими, а отже, менш кидаються в очі громадськості. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року існувало безліч варіацій Mini чотирнадцять. І так, він мав чимало проблем, включаючи точність і надійність. Але Mini чотирнадцять, про який ми сьогодні поговоримо, є поточною серійною версією. І це важливо відзначити, тому що нинішні моделі Mini чотирнадцять Tactical позбавились проблем минулого. У нас вони представлені у двох варіантах – з синтетичним ложем та доволі цікавим на вид дерев'яним. З естетичного погляду гвинтівка виглядає цілком класично.
Візуально натхнена М один Гаранд, вона має гладкі лінії та контури, які дійсно перетворюють платформу два два три на компактну гвинтівку. Ця модель побудована на основі класичного напівавтоматичного механізму Ruger. Простий, міцний затворний пристрій типу Гаранд з системою замикання затвора, газовою системою з фіксованим поршнем і рухомим газовим циліндром, що самоочищається, забезпечує неперевершену надійність в суворих умовах експлуатації. Ергономічно він дуже схожий на платформу R, і ви можете працювати так само як правою, так і лівою рукою. З цікавого, у верхній лівій частині ствольної коробки є кнопка фіксації затвора у відкритому положенні, яку можна натиснути та зафіксувати затвор назад. Як проходить процес заряджання? Коли штовхач магазину зафіксує затвор ззаду, вам потрібно буде від'єднати пустий магазин, а потім, коли ви заряджаєте новий магазин, щоб закрити затвор, вам доведеться посунути ручку заряджання на себе. Загалом, рукоятка для заряджання викликає приємні ностальгічні відчуття при її використанні, особливо для фанатів зброї богів, але це лірика. Гвинтівка має ствол холодної ковки з нержавіючої сталі довжиною трохи більше шістнадцяти дюймів та твістом один дев'ять. На дульному зрізі встановлено фірму Пламегаз Ruger, і дульна частина має стандартну різьбу п'ять восьмих на двадцять чотири, що дозволяє використовувати будь-який дульний пристрій або глушник. Штатні механічні прицільні складаються із захищеної нерегульованої мушки і захищеного цілика, який регулюється тільки по горизонталі. Органи управління прості у доступі і експлуатації. Рукоятка заряджання закріплена на тязі з правого боку. Вона велика і її легко маніпулювати. Звертаю увагу, що вона здійснює зворотні поступальні рухи під час стрільби. Запобіжник типу М один Гаранд розташований у передній частині спускової скоби. І сам запобіжник є шматком листового металу. Щоб вимкнути запобіжник, необхідно просунути руку всередину скоби, а потім натиснути пальцем вперед, щоб його вимкнути. Щоб знову увімкнути запобіжник, необхідно помістити палець перед спусковою скобою та зрушити запобіжник назад. Хорошою новиною є те, що запобіжник може бути однаково добре використовуватися як стрілкам-правшам, так і шульгам, типу двосторонній. Щодо ударно-спускового механізму, то мені здається, що він тут одностейжевий. Спусковий гачок трохи натискається, наш холостий ход, а потім відчуваємо невеликий спротив і постріл. Що стосується ресету, він скидається на півдорозі початкового руху. Тобто після перезарядки у нас є невеликий підйом, а потім знову фаза, спротив, постріл. Мені подобається такий спусковий гачок для швидкої стрільби в русі на дистанції до ста метрів. Він досить важкий, щоб ви не змогли випадково вистрілити, але при цьому він досить легкий, щоб ви могли отримати досить пристойні влучання. Гвинтівка комплектується двома магазинами на двадцять набоїв. Також можуть бути магазини на десять та тридцять набоїв, а також барабанні магазини на сто патронів. Барабани на сто патронів були виготовлені компанією Beta C Mac. Я не впевнений, чи виробляються вони досі. Але Ruger і Промаг і зараз виготовляють різні магазини для Міні чотирнадцять. Ну і ложе, як ми бачимо, може бути або синтетичним, або ж дерев'яним з полімерним покриттям.
А пластикова чорна накладка з металевим теплозахисним екраном захищає руки стрільця від гарячого ствола. Ну і присутні також петлі для ременя. Тепер пропоную трохи розвіяти міф про те, що Ruger Mini чотирнадцять не є точною гвинтівкою. Так, в них були з цим проблеми, але це було в минулому і в перших версіях. Я навмисно встановив сюди, як ви бачите, приціл від компанії Leupold модель еф ікс Freedom кратністю півтора на чотири з прицільною сіткою PeakFlex. Це надлегкий компактний приціл, вартість лише двісті сімдесят два грами. І його з головою достатньо, щоб вражати цілі на дистанції до трьохсот метрів. І це ми сьогодні і продемонструємо. А зараз перевірка купності. Отже, Ruger Mini чотирнадцять, дистанція п'ятдесят метрів, набої Norma Tactical. Ходімо, подивимось, що ми там настріляли. Хто казав, що купність у Ruger Mini чотирнадцять погана? Ось п'ятдесят метрів, наші п'ять пострілів. Доволі відмінний результат. Звертаю увагу, це не високоточна гвинтівка. Це гвинтівка для плінкінгу, самооборони та для заднього двору. А тепер найцікавіше триста метрів. Ну і наша стандартна дистанція триста метрів. п'ять з п'яти, а кажуть, що Ruger не точна гвинтівка. Резюмуючи свій сьогоднішній спіч, хочу сказати, що головний плюс і головний мінус цієї гвинтівки полягає в тому, що це не ар п'ятнадцять. Це хороша, а можливо навіть відмінна гвинтівка, яка знайшла свою нішу як зручна гвинтівка класичного стилю для самооборони, а також як самостійна тактична гвинтівка. Якщо ви очікуєте, що вона замінить вашу ар п'ятнадцять з великою кількістю набоїв та безліччю модульних аксесуарів, то ця гвинтівка явно не для вас. Але якщо вам потрібно щось класичне та надійне, і ви не очікуєте, що ця гвинтівка буде чимось більшим, ніж вона є, вона вам сподобається. В цілому, я б порекомендував цю гвинтівку всім тим, хто шукає напівавтоматичну гвинтівку два два три, здатну стріляти дешевими і доступними набоями, але без необхідності робити це ар п'ятнадцять. У будь-якому випадку висновки залишаються за вами. Пишіть ваші думки в коментарях. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!